Слава Ісусу Христу! Давайте заспокіїмось, не будемо сваритись, а конструктивно по фактах, тому що я так бачу, оце централізоване шоу, воно так буде продовжатись і все спокійно зійде з рук, і все у нас в селі класно, добре, і ми добре живемо, і ми на доброму рахунку в районі. Перше, схід села, якщо ми вже так ви кажете, по закону вести, то повинно хтось вести той протокол, лічильна комісія, скільки жителів села є, треба прорахувати. А то, і, по-перше, звіт сільського голови повинен сам сільський голова стояти і дивитися людям в очі і звітуватись, а не все когось, а не сам. Так в нас не проходить. Перше, минулої, минулої неділі в нас були збори. Бо дехто називає, то, то було кубло, тихонько. Були збори, було двісті двадцять чоловік на зборах. двісті двадцять чоловік, було прораховано. Спокійно, пане Олійник, читати не вміємо. Ми говорили, що читати не вміємо, читати вміємо. І будьте культурні, вам дадуть слово або ви виступите. Спокійно. Я попросив слово. Спокійно. Далі. Я хотів би коротко, знаєте, мене це вже заїло, я терпів, терпів, но терпіти більше не можна. Оцю газету, яку вчора вночі розвозили по селі, і тут зачепило мене, тому я і виступаю. Тут є критика в мій адрес. Буде ваша критика, я буду виступати. І ви будете виступати. Перше, хто намагається звести рахунки з сільським головою? Перше, рахунки з сільським головою ніхто не намагається звести. Громада вимагає покращення для себе, для своїх дітей. Жити ми хочемо краще. Ніякі це не рахунки. Я розумію, що ви хочете перевести в площину, що конфлікт є Калина фірми Вотум і вас. Ні. Ви не чіпайте Калина. Кожен має тут дітей, кожен має тут батьків, школа, садок. І ми хочемо, щоб нас в селі поважали в районі. А виходить так, що наше село котиться в бочку, нас ніхто вже не поважає. Друге. Е, ми кажемо податки. Читали, скільки тисяч? чотириста сімдесят податків, чотириста десять з'їдає тільки сама зарплата. З'їдає зарплату. Питання, для, для чого тоді нам платити податки, щоб просто утримати суто сільська рада, отримати великі зарплати? Я, це, я зараз озвучу зарплату, я знаю, яка зарплата.
Далі. Тут написано, що дороги. От я хочу, щоб ви зрозуміли, як неправдиво говорить сільський голова. За допомогою філії «Перспективно» проведено ремонт дороги і далі. Стоп, я зараз скажу, які, спокійно. Проведено ремонт дороги Городенка Чортовець. І пише, що з дев'яносто першого року ремонт дороги не проводиться. Я вас завіряю і завіряю колишній голова адміністрації Ємчик Василь Дмитрович, що у дві тисячі шостому році було проведено капітальний ремонт дороги Чортовець Тишківці. Свисти. Далі. Саме головне, пише, що сільська рада бере активну участь в підтримці місцевої футбольної команди «Скали». Яка? Хто із футболістів? Коли були на футболі? Яка підтримка? Який спорт в селі? Далі. Каже, каже, що порівняти, що за мою каденцію, що було зроблено, і тепер, і хто мудрий, каже, зрозуміє. Перше. Перше. Котельня в, котельня, котельня в школі, котельня в дитячому садку, водопровід новий, огорожа, далі, огорожа в школі, огорожа стадіону, далі. Пише, що друга проблема – це є водопровід. Найголовніша проблема для нас – це є вода. Перша проблема – водопровід. Дивіться далі. Були вибори, був зроблений капітальний ремонт водопроводу, протягнутий новий водопровід. В селі була вода. До школи, якщо є директор школи, він скаже, вони вже брали воду. У жовтні місяці вони брали воду до школи з села на Миюках, стояв е, лічильник, кран і брали воду. Просто десь вода тікала в селі, вона пропала. Тут прийшов сільський голова на колодку, охорону не поставив, за цю каденцію все покрали. Ви питаєте, де вода? Питайте. Будь ласка. Де вода? І тут пише, що треба платити податки, бо не буде сільської ради, не буде кому видавати довідки. Довідки видавати буде кому. Друге, пише, що, що відчуваєте різницю, що я розумію, що деяким нашим людям хотілося щороку купляти квартири у Франківську, але треба й думати про село. Ну, то ви так важко працюєте на, сіль, на, на своєму городі, чорні та темні від ранку до вечора, і платите найвищий податок в районі, щоб утримати сільську раду найвищі зарплати в районі. Робіть висновки.
Так, дійсно, найвищі податки. Я провіряв п'ять процентів село, а там півтора процента.
І пише, що я завжди йду на, на діалог з людьми, на критику.
Розумієте, найвищі у Чортівці.
Я би хотів запитати, коли останній раз був звіт сільського голови? Коли було? Ви кричите там на краю, коли сільський голова звітувався? Кожен рік повинен звітуватися. Коли були збори села? Коли були? Ну, добре, Бог суддя. І наостанок, робіть висновки і робіть, робіть все для того, щоб наше село не було в районі останніх пасло. Колись будучи першим в районі, а тепер де, ви, де нас хтось поважає, звідки з Чортівця? А, з Чортівця? А ви все тут чіпаєте в статті, що Калин не платить податки, фірму Вотум, є представник фірми Вотум, він вам розкаже, як вони платять податки. Так що, будь ласка, прошу молодих активних людей, а не слухати цю нісенітницю.